Друзяки, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас, друзі, получається субота. Такої грандіозної роботи не планували, ну, певно, таку ще корективу нас несли погодні умови. З самого ранку, як пішов ливень, дуже такі проливні хороші дощики. По суті, воно вже ніякої користі не дасть на посіви, так як воно вже посіви всихають, вже те, що набралося, те друге набралося. Ну, хоч пилюку приб'є та промочить хорошо земельку. Сьогодні, друзі, в даному відео хочу, зараз підемо точніше до наших поросяток, наведемо там порядки і обговоримо в загальному ціни на кінець місяця на свинину, на малих поросят, туші, четвертини, зернову групу. Взагалі розповім, що в нашій місцевості, друзі, відбувається. Дуже багато змін відбулися із попереднього відео нашого, так як ціна стрімко пішла вгору на все. Підіб'ємо підсумки, я думаю, комусь така інформація буде та й цікава. Так що, друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Гарного вам перегляду. Зараз би завалитися та поспати хорошо деньок, ну не виходить. Той, хто, хто тримає господарство, я думаю, мене зрозуміє. Потрібно погодувати все, поприбирати, щоб взагалі скрізь були в нас порядки. Зараз бистренько приберемо. Тікай! Усіх поросяток, підемо в більший свинарничок, наведемо там порядки. Я думаю, потім обговоримо в загальному всі ціни на свинину.
Получається, трошки прибрали наших поросяток, тирсу ще їм не перетрусювали. Робота сьогодні в нас в загальному буде біля нашого господарства, так як сьогодні протягом всього дня в нас шурує дуже такий хороший проливний дощ, передають його буквально на два дні. Ну нічого, роботу все одно ми якусь та й знайдемо. Сьогодні в відео хочу в загальному пробігтися по ціни на живу вагу свиней, на малих поросят, на туші, четвертини, взагалі на зерно, які ціни в нашій місцевості, так як в нас з попереднім відео буквально десь тиждень часу у нас пройшло, ціни змінилися, ну, в кращу сторону, точніше, на свиней пішло вгору, зернова група для нас, звичайно, подорожчала також. Зараз хочеться в даному. І виходить, той, хто проживає в нашому районі, в нашій місцевості, знає, що на рахунок малих поросят у нас дуже така складна ситуація через те, що малих поросят взагалі в нас немає. Ми нещодавно купували собі дві партії поросят, по своїх причинах у нас, виходить, свиноматка наша не покривалася, декілька разів її крили, крили, ну не було діла. Вирішили, що потрібно підкупляти поросяток, то взяли дві партійки собі поросят. Скажу, що на сьогоднішній день, буквально вчора бачив одне оголошення, продавали малих поросят десять-дванадцять кілограм. Тут недалеко десять кілометрів від нас, але ми вже поросят підкупили. Я б, можливо, б тих поросят би і забрав, але в мене взагалі немає приміщення, де їх селити. Якби було приміщення, я б, можливо, і ту партію забрав би поросяток. Так як в нас цей рік з свиноматками, ну щось воно, друзі, не пішло. Чи сім'я таке продають, чи то ми не вміємо якось його там толково все робити, ну не знаю. Вирішили цей рік обійтися такою ситуацією. Так я скажу, що на рахунок малих поросят. Малі поросята вагою десять-дванадцять кілограм Буквально вчора люди продавали три тисячі гривень. Ми цих поросят купували, ці в нас чотирнадцять-п'ятнадцять кілограм по три тисячі гривень були, більшенькі там в районі двадцяти п'яти-тридцяти кілограм, ті по три з половиною тисячі. Ну, нам вдалося по нормальній ціні купити поросяток, ті, так скажу, що менше трьох тисяч за поросятку у нас ціни взагалі немає. Нещодавно бачив одного блогера в Тіктокові, то людина хотіла там по дві з половиною купити мужика поросят, мужик, чоловік точніше, відмовив, так там людина розповідала, що хіба так можна, я хотів купити по такій ціні, але я вже брати не буду. А людина продавала по три тисячі. Скажу, що ціни в дві з половиною тисячі взагалі мови немає в нашій місцевості. Можливо, десь далі такі ціни є, ну не в нас. Якщо ж брати, друзі, живу вагу поросят. Поросята в нас до ста п'ятдесяти кілограмів ідуть десь дев'яносто-сто гривень за кілограм. Нещодавно спілкувався із своїм підписником, він, виходить, проживає, ну тут кілометрів тридцять від нас, теж займається скупкою свиней, то каже, що він купує поросят, поросяток по сто двадцять гривень за кілограм. Це поросята свише ста п'ятдесяти кілограм. В нашій місцевості, конкретно де ми проживаємо, різники в нас беруть сто-сто десять гривень за кілограм. Звичайно, чим далі до району, там ціна буде трошки більша, там більший такий попит. Скажу, що на рахунок свиноматок. Ми здавали свою свиноматку. Хто пам'ятає, це в неї було п'ять опоросів. Я скажу, що вага була двісті п'ятдесят кілограмів. У нас різники взяли по сімдесят гривень за кілограм. Звичайно, я розумію, що з кожним разом, коли покривається свинка, ціна буде падати в певні такі там три-чотири гривні, це однозначно. Це було в нас тут з давніх давен так заведено. Опоросів було багато і тому така ціна. Нас така ціна влаштувала, ми продали і забули, друзі. У нас ситуація склалася така, що свиноматок ми в основному поприбирали, одна в нас свинка покрита, я не знаю, чи вона сто процентів покрита, ну, останнім часом щось вона не кидається, можливо, тихенько вона гуляє. І виходить, що ми завели собі малечу на відкорм. Я думаю, нам на певний час вистачить це поголів'я, будемо вже в подальшому, можливо, ближче до весни підкупимо ще певну таку партію поросят. На рахунок, друзі, хочеться поговорити продажі тушами, четвертинами свинини. Дуже така цікава ситуація в нашій місцевості склалася. Той, хто, друзі, дивиться наш YouTube канал, знає, що буквально десь півтора-два роки ми займаємося повною реалізацією своєї свинини, вирощуємо поросят вдома і продаємо або четвертинами, тушами, або продаємо в роздріб м'ясом, або готовою продукцією. І в нас склалася така ситуація, що я як продавав свиноматку, я дізнався ціни, нормальні ціни на свинину. Свинина, вона в ціні піднялася з вісімдесяти п'яти гривень по сто гривень, сто-сто десять гривень за кілограм.
І скажу, що тут у нас ситуація склалася із людьми дуже такий спорний вопрос. Через те, що люди, в основному всі мої постійні клієнти все зрозуміли. Я сказав, що продукція буде в нас дорожати, четвертини також будуть дорожчати. І виходить, кожен все добре так зрозумів, так як ціни на всю продукцію піднімаються, і ми також повинні піднімати, щоб щось на цьому заробити. Але трапляються певні такі люди, що, ну, воно просто противно, друзі, слухати таких людей через те, що ми його вирощуємо все своїми силами, ми його все переробляємо, продаємо своїми все силами. І люди нам диктують свої правила. Кому не подобається, кому задорого, будь ласка, йдіть у магазини. В магазинах ціна буквально в половину дорожче, ніж у нас, що ми продаємо. Ну, люди, видно, десь знають, де дешевше його купувати. В загальному пробіжимося по четвертинах і тушах. Ми продавали, виходить, хто дивиться наш YouTube канал, попереднє відео ми там прибирали кабанчика. Ну, ми вже заздалегідь домовилися з людиною, людина давно в нас питала четвертинку купити. На той час у нас ціна вже була обговорена, ціна була сто сорок п'ять гривень за четвертину, за кілограм точніше. І виходить, на той час люди дзвонили, ще хотіли купити четвертини, але я вже відмовив людям на той час, на того кабанчика, продавати четвертини через те, що були замовлення повністю на переробку. Там м'ясо, там все по роздрібі. І виходить, що я людям зразу озвучив, що ціна у нас за четвертини сто вісімдесят гривень за кілограм. Ми підняли на тридцять п'ять гривень по четвертинах. Так як я повністю все прорахував, повністю я все підсчитав, получається, краще мені вже по тих цінах, якими ми торгували, продати вже різникові, заробити без мороки ті кошти. Не потрібно там своє здоров'я закладати туди, свій час, свій труд і тому подібне. І виходить, в основному люди всі погодилися, сказали, що питань немає, записалися до нас, щоб на туші четвертини через те, що в подальшому як різатимемо, щоб ми вже їхні замовлення знали. Ну, і виходить, що людина нас замовила там супові набори, і в нас суповий набір піднявся в ціна п'ять гривень за кілограм. Людина, як почула, що суповий набір, ну це хороші м'ясні такі косточки, м'ясо повністю не обрізане, такого в магазині, друзі, не купиш. І людина, як почула про цю ціну, вона як почала піднімати там скандал, куди ти так продаєш, що так дорого, <laughs> тому подібне, кажу, ну йдіть купуйте десь його дешевше. І получається, на тому ми з людиною вже, я думаю, на сьогоднішній день співпрацювати не будемо, ну просто я не люблю таких наглих людей. Бували різні в мене випадки на рахунок торгівлі продукцією, хтось за пакет. Там мені піднімав, розповідав, що чого так дорого, там на гривню, на дві дорожче. Кажу, потрібно ж і в пакети всчитувати. Воно кульочки, ти в магазин йдеш, ти ж купуєш усе також за кошти. І тому подібне. Дуже така в нас двояка ситуація склалася. В основному ті люди, які в нас купували продукцію, вже ми співпрацюємо з ними не Перший рік, то скажу, що людям все одно, люди задоволені, просять, просять, щоб ми робили їм їхні замовлення, і ми стараємося, друзі, все на совість робити. Ну, я ж кажу, той, хто в нас не купував, там скандали піднімаються. Я вже повністю все прорахував, дешевше сто вісімдесят гривень за тушу четвертину в нашій місцевості, ну я, точніше, сам реалізувати не буду. Через те, що потрібно враховувати газ, свою працю, свій бензин розвести, так як ми доставляємо повністю до будинку замовника всю продукцію. І це ми, друзі, все враховуємо. Кому задорого, магазин, там ціна буде як, набагато дешевше, ніж у нас. Ми дізнавалися, там виходить, що в основному в нашій місцевості м'ясна продукція десь в районі щось свише триста гривень за кілограм, десь в районі трьохсот гривень, це двісті шістдесят, двісті вісімдесят, якась там різна позиція, це там така, друзі, ціна. Дешевше двісті шістдесят гривень немає нічого. Ну там супові набори, косточки, ребра, можливо, ще й будуть. По м'ясній продукції така ситуація. Так що, друзі, ще хотів сказати по зернові. Це не так воно все хорошо, як, друзі, нам хотілося. Саме перше, получається, поросята в ціні. Скажу, що доволі непогана жива вага, можна на цьому щось заробити, але ніхто не враховує зразу отак люди, як чують, що там продається по сто двадцять купують, а там зажрався, ти що там заробив коштів багато, ні в чому не нуждаєшся. Тільки ж ніхто не враховує ту ситуацію, яка склалася в нас на цей рік. Погодні умови на рахунок вирощування зернової групи, на рахунок того, що зерна не вродило взагалі в людей ніде нічого. І ситуація тут складається в тому, що зерно в нас дуже дороге. І через те, виходить, жива вага також піднялася в ціні. Плю-, е, також ще хотів сказати, потрібно враховувати те, що Б М В Д, предстартові, там комбікорма, все також піднялося в ціні. Ми ось нещодавно купували, та буквально вчора ми купували мішок двадцять п'ять кілограмів Б М В Д, це гранула Голд, ми годуємо малих поросят, це стартовий комбікорм, там в районі півтори тисячі гривень ми заплатили за мішок двадцятип'ятикілограмовий. Все, ціни на все піднімаються, звичайно, зерно хочеться обговорити, що пшениця в нас, були там певні такі оголошення, люди продають із сажкою по п'ять-шість тисяч за тонну. Получається, якщо це нормальна пшениця, комусь треба його продати, немає де зберігати, від семи тисяч, це фуражна там і половинки, ну воно на кон все піде. І в загальному десь ціна в нас стартує від семи тисяч за тонну до десяти тисяч за тонну. На базарі, якщо купувати в роздріб там відрами, там мелитою дертю, там ціна дванадцять-чотирнадцять гривень за кілограм. Це буквально в нашій місцевості ми все це дізнавалися.
Насчет кукурузи. Кукурузи взагалі в нас немає де купити. Кукурузи поки що немає з попереднього року, нового врожаю ще й немає. І виходить, ячмінь також у нас саме дорожчий, десь десять-одинадцять тисяч за тонну. Це в основному так продають. Є люди, в кого можна невеликий об'єм купити, десь в районі восьми-дев'яти тисяч за тонну. Ну це там буквально п'ятсот, там може до тони можна його і купити. А так ціна на зерно дуже дороге. Ще я хочу сказати на рахунок того, на рахунок кукурузи. Ми також посіяли певну діляночку кукурузою, ну скажу, що грандіозних врожаїв там не буде. Погодні умови внесли певні такі корективи, нам потрібно також восени те, що змолотиться, завеземо до себе в склад, остальне потрібно буде докуповувати, щоб прогодувати цю всю малечу, щоб підняти цих поросят, щоб можна в подальшому його було все перепродати. Так що, друзі, не так воно все легко складається, як би нам хотілося. Люба робота, вона, друзі, дуже затратна, клопітка. Я скажу, що певні такі там і нюанси, плюса і мінуса, звичайно, присутні. В загальному те, що я хотів, я думаю, я вже розповів. Не буду, друзі, займати дуже багато вашого часу. Як завжди, кому подобаються наші відео, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.